Страна нищая, у нищей страны не может быть самой сильной армии. Это точно твоя армия?
Денег наворовали у украинского народа. Натырили по карманам.
Денег стало много и показалось, что все могу. Бог тебя испытывает богатством.
В захваченной украинскими еретиками Киево-Печерской лавре теперь снимают кулинарные передачи.
В прибалтийских странах, в частности в Латвии, начинаются сейчас голодные бунты.
430 рублей! Не, я отказываюсь просто <laughs> принимать.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхні кринжатини болю і страждань, і, звісно ж, бздурів, які вони наговорили проти нас. Ви на старті не забувайте нас підтримувати і обов'язково лишайте свій лайк. Не забуваючи підписуватись на YouTube-канал Курбанова Live, тому що немає нічого кращого, аніж посилення нашої команди однодумців. Про що може говорити російська пропаганда? Звісно, тільки і винятково про нас із вами. Але тут є одне але, не завжди про тих, хто в тилу. Найголовніша кістка в горлі. Найголовніша тема, яка не дає їм спокійно жити, тому що тепер вони назавжди будуть принижені в очах усього світу. Вони говорять про нашу армію. При тому говорять дуже цікаво, знаєте, цими наративами, як у нищей страны може бути армія, це не їх армія. А чия? Там знаходяться українці, та там є добровольці з різних країн світу, але при всій повазі і любові до цих добровольців це невелика частка. Вся мільйонна українська армія – це українці, мужні козаки і козачки, які змогли хай ще не перемогти, але досить непогано розбити російську армію. Ну і, власне, нічого зробити, здолати нашу армію вони не можуть, тож безкінечно перекладають всю відповідальність за смерті, за втрати на кого правильно? На українську сторону, яка відбивається і ні на кого не нападає. Росія б дуже хотіла, аби ми погодились на перемовини, сіли за стіл, ну і здали всі свої інтереси. Але чомусь президент Зеленський цього не робить. Точно, бо він просто не отримав команди з Британії.
Я хочу задать вопрос, это точно твоя армия? Вот у тебя точно есть твоя армия? Потому что страна, которую финансируют 52 западных государства, страна, у которой нет экономики, страна нищая, у нищей страны не может быть самой сильной армией. Это точно твоя армия? Как мне кажется, это не твоя армия. А это точно твое государство, твоя страна, да? Это твоя страна? Или что-то мне кажется, что это совсем не твоя страна? Потому что люди, которые живут в этой стране, бегут от того разрушенного государства, которое ты разрушил. Ты разрушил это государство. Почему? Да потому что это государство не может обеспечить элементарных прав и свобод. Политических свобод, экономических свобод, в конце концов, безопасности. Это точно страна, это не полигон для выяснения геополитических целей и задач западных стран. А кто эту страну превратил в полигон? Это же было ряд решений, политических решений, которые привели к такому результату. А была альтернатива? Конечно, была.
Но вы же не приняли эти решения. Вы приняли те решения, которые привели эту страну к состоянию военного полигона. И сейчас я убежден в том, что готовится очередная масштабная военная авантюра, цель которой сорвать прямо в зародыше, просто загубить в зародыше любые попытки вести какие бы то ни было переговоры. В этом, безусловно, принимают участие и британцы. У меня в этом тоже нет абсолютно никаких сомнений. Но вы знаете, в чем слабость британцев? При том, что они полностью контролируют на сегодняшний день ситуацию на Украине. Они это делают через первых руководителей этой страны. В первую очередь Зеленского, Ермака, их окружение. То есть там есть Буданов и многие другие. Там есть люди, которые реализуют стратегию британцев в отношении Украины и завершении этого конфликта. Но вот это все можно будет помножить на ноль только решением Трампа в отношении проведения выборов. Вот если он заявит о проведении выборов, я вас уверяю, вот это все просто сразу можно умножать на ноль.
І я більш ніж впевнена, що коли розпочиналася повномасштабна війна взимку 22-го року, то одна зі ставок Кремля, російської пропаганди, їхніх чиновників була в тому, що не лише ми здамося і будемо зустрічати їх з квітами та хлібом з сіллю, а ще й що наша влада точно, як і колись, зрадник України Янукович, 100% втечуть. Без влади було б важко, хоча я нагадаю, що все ж таки країна, як і український народ, самоорганізувалася. Тож сценарій пішов по плану СВО, і все пропало. Лишився президент Зеленський, лишилася більшість українських політиків, активістів, видних українців, які так чи інакше, але долучилися до створення нашої армії і захисту нашої країни. І увесь цей час через наші внутрішні проблеми, корупції, скандали, непорозуміння, все одно ця єдність не довкола влади чи політики, а довкола майбутнього нашої країни, вона зберігається. Але виявляється, що воєнний злочинець Путін не втратив надій і сподівання, що все розсипеться, що нібито діячі чи ті, хто сьогодні входить до команди Зеленського, обов'язково втечуть під прикриттям за кордон, покинувши нашу країну, напхавши в свої кишені гроші і не тільки. Наперед хочу засмутити абсолютно всіх, хто вірить в цей міф. Найкращі з кращих обов'язково залишаться в Україні. Ну, а гниль вже і так давним-давно побігла до Російської Федерації, тож одним більше, одним менше. Якщо таки трапиться, то і слава Україні!
Эти деятели этого режима просто сбегут за границу под прикрытие тех, чьи задания они сегодня выполняют. Вот и все. Скорее всего, так и будет. А некоторые деятели прежних, недавних лет уже сбежали, уже сидят за границей. И хорошо известны, и хорошо себя чувствуют, потому что денег наворовали у украинского народа.
Натырили по карманам. И все эти карманы находятся тоже за границей. У тех спонсоров, которые их держат на этом крючке. Денег наворовали, счета там, все. И пляшут, пляшут под любую музыку, выполняя любые задания.
Агонія, агонія і ще раз агонія в московських студіях, там, де засідають російські пропагандисти, абсолютна криза жанру. Вже все сказано, вже все навалено і про все збрешено. Але ж говорити і виходити треба щодня. Тематика всіх програм ділиться буквально на три вектори. Це, звісно, тема Росії, але там суцільні перемоги. Багато-багато тем про Україну, але це все поразка. Ну і третя улюблена – це про те, як помирає Захід через свої проблеми, біженців, економіку і не тільки. Хоча суті, теми, конкретики, яка б допомагала хоча б комусь, її просто немає. Головне, завуальовано, як і завжди, на прикладах показати, що ого, подивіться, як живуть в Німеччині. На їхньому фоні умовна Сизрань – це просто Монако.
Находимся в состоянии управляемого хаоса, при котором нас всех, в общем-то, разделили на классы. А на уровне правительства они обсуждают, будет ли у них «Северный поток-2», будут ли они работать с Россией, участвуют ли они в войне. Это все совсем не то. Их заботит в основном то, как они завтра, смогут они ходить в туалет или нет. А все остальное, что выносится на обсуждение населения и вообще на обсуждение тех классов, которые находятся внизу, это только та подложка, которая позволяет им держаться наверху. А те, которые находятся внизу, не понимают, что происходит там вверху. Они получают свои счета, их интересует только то, завтра мы будем платить больше или будем мы платить меньше. И вот эта нестыковка между уровнями, она приводит не просто к этому управляемому хаосу, она приводит к возможности для тех, кто этот хаос поддерживает, очень легко руководить этой ситуацией. Есть такое название в немецком языке «Фусфольк». Это мне даже тяжело, страшно перевести на русский язык. Ну, фус – это нога. Но имеется в виду вот те, которые находятся там внизу у ног, это фусфольк. Он сегодня находится так далеко от этой верхней части, которая называет себя вот этой элитой и принимает какие-то решения. Пока не произойдет вот это смыкание между этими уровнями, ничего не произойдет в Германии. Это означает, что в ближайшие 2-3 года Германия не будет страной такого спокойствия. Вот то, что вы говорили, оно здесь абсолютно точно соответствует вот этому неприятному ощущению тяжелого конца Европы и неприятных лет, которые придется преодолеть обществу в Германии, ну, во Франции наверняка точно, но я думаю, что это касается Испании. Я подозреваю, что и британцев ожидает такая же судьба.
Ну, як і завжди, вся ця пропаганда, вся війна, всі злодіяння Путіна, вони вічно освячені церквою. Церква на Росії під час всіх правлінь, чи то були царі, чи то були генсеки, чи то сьогоднішній президент, завжди однакова. Церква обслуговує владу і тотально підтримує в усьому, що вони роблять. Треба освятити війну, підтримати її. Амінь. Треба освятити ракети, які запускаються на Київ. Амінь. Треба підтримати ядерний удар по Вашингтону. Ну, тут вже як карта ляже. Але найсмішніше це коли патріарх Кирило, ГБшник в рясі, якого чомусь навіщось знову зберегли від європейських санкцій, а це означає, що в нього там і гроші, і віли, коханки, коханці, не знаю, то він розповідає про те, що багатство – це випробування. Я вже не знаю, чи воно посилається всім чи ні, бо здебільшого випробування для росіян – це бідність. Але цікаво, що сам патріарх рахується однією із найбагатших людей Росії. В нього є, направду, яхти, в нього є дорогий коштовний годинник, є іномарки країн, які є частиною блоку НАТО. Нічого страшного, їздить, все добре. Тож, власне, що ж це за іспитання, яке випадає не кожному? Оце для більшості росіян лишається загадкою.
Каждый человек, который приобретает какие-то материальные ценности, становится, может быть, более обеспеченным, чем большинство окружающих, должен со смирением воспринимать то, что Бог ему дал. И понимать, что это не просто дар, а это испытание. Бог тебя испытывает богатством. Денег стало много, и показалось, что все могу. Забывая, что в сию ночь Господь может отобрать твою душу и твою жизнь. Поэтому богатство не должно быть чем-то, что надрывает нравственную и духовную жизнь человека, а богатство должно послужить, в том числе и его спасению. Всегда свое богатство нужно разделять с другими и помогать, как говорится, не по какой-то обязанности, а по совести, памятуя, что и ты в любой момент можешь оказаться нуждающимся человеком.
Інша справа – це, звісно ж, українські безбожники. Ось ті богохульники, єретики, які у святая святих лавру, яку, звісно, вони приписують собі, пускають нічого собі. Ви тільки вдумайтесь знімати і проводити кулінарне шоу. Та святі мощі просто перевертаються. Я тільки хочу запитати, це справді найгірше, що ми зробили? Ну, наприклад, мені здається, що більша проблема – це священники, які допомагали сепарам, колаборантам, це які здавали позиції українських військових. Ну, а з кулінарним шоу ми якось самі розберемося. Ви, головне, в себе в церкві розберіться, то про що ви? Про чорта чи про Бога?
Ну а теперь безумие, богохульство и стыд. В захваченной украинскими еретиками Киево-Печерской лавре теперь снимают кулинарные передачи.
Ресторатор, некто Кропотенко, заявился на территорию монастыря со съемочной группой и рассказал об украинских, как он выразился, сакральных блюдах. Готовил, естественно, борщ. Зрелище просто безумное.
Ну а зараз буде тотальний шок-контент. За час повномасштабної війни ми вже затерли того Орвелла до дірок. Вже здається, що навіть той, хто не читав його фантастичний роман, знає суть, вміст і взагалі може цитувати найкрутіші моменти. Але з чим я маю це ще порівняти? Коли в Росії справді війна – це мир, смерть – це життя. І вони, наприклад, не розповідають про те, що голод, бідність і злидні давним-давно накрили російські регіони. Не всі. Я не можу собі дозволити сказати, що всі росіяни голодають. Звісно, ні. Але факт лишається фактом. В них в магазинах крадуть, наприклад, масло. Але говорити про себе вони не збираються. Соловйов, точніше на його шоу, розповідають про те, як в Латвії, господи, в Латвії, хочу жити як в Латвії, починаються голодні бунти. Виявляється, масло ставлять на протиугонну систему для того, щоб, не дай Боже, ніхто його не поцупив. І це кажуть в тій країні, в якій це давним-давно відбувається по різним лінійкам продуктів. Ну, звісно, звісно. Я, до речі, теж підтримую. Не треба росіянам їхати в Латвію. Вони там не те, що з голоду помруть, їх там ще й зґвалтують, трансгендером зроблять і відправлять в гендерно-нейтральний туалет.
Прибалтийских странах, в частности в Латвии, начинаются сейчас голодные бунты. Вот представьте, я не знаю, в любом магазине России пачку масла, которая стоит 200 рублей российской валютой. Сейчас в Риге в супермаркетах пачки масла продаются с такими противоугонными устройствами пикающими, которые обычно, ну, в России вешают на богатую бытовую технику, потому что это ценность. Тут реально пачка масла. Или буквально вчера была разворована елка в самом крупном торговом центре Риги, которая была украшена, ну так это модно, это современно, неформально, пачками чипсов. Ни один полицейский, частный охранник не подошел к этой озверевшей толпе, которая в основном, судя по кадрам, говорила на латышском, а не на русском языке, когда они, значит, со остервенением эту здоровую высокую елку многоэтажную оббирали.
Ну що ж, а тепер час подивитися, як живуть заможні, я не побоюсь навіть цього слова, зажиточні росіяни, в яких виявляється, що і санкції, і війна, як каже воєнний злочинець Путін, тільки покращили стан економіки, ну і, звісно, тотальне благополуччя. Виявляється, що росіяни буквально приходять в шок, щоб не сказати інші слова, коли заходять в магазин. І не тому, що вони можуть купити абсолютно все, не від радощів, що в них є багато грошей, а тому, що навіть звичайна Кока-Кола – це дорого. Я навіть не знаю, як воно в них досягло 500 рублів, але краще взагалі, знаєте, відмовитись від цього імпортного. Ну, воно ж завозиться через Паралельний цей імпорт, закуповується за оці вонючі долари, євро, і потім, звісно, так багато коштують. Краще все своє. А, чорт, в них же нічого немає, в них же навіть масло з Ірану.
Дожили до того момента, когда у нас 1,75 литров стоит, внимание, 430 рублей. 430 рублей! 430 рублей! Не, я отказываюсь просто <laughs> принимать эту информацию всерьез.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і коментуйте почуте і побачене. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!